Доброго дня, друзі! Знаєте, в мирному житті доводилось філософствувати, що таке щастя в житті. І, знаєте, щастя – це коли ти можеш зробити найневелику річ, яка тобі доставить велике задоволення. Навіть помитися – це вже є дуже велике задоволення. Навіть попрати одяг – це теж велике задоволення. То, знаєте, щастя – це те, коли можна відчути себе людиною, коли помалу повертаються до тебе ті можливості, яких раніше не помічав, але повертаються з таким величезним досягненням, з такою радістю, що це дійсно відчуваєш. Ось воно, щастя. Просто попрати одяг, просто помитися. Приємного дня!